Розділ тридцять сьомий. Deus Israel conjugat vos, et ipse sit vobiscum qui miserus est Diobus unix plenius benedicere te. Бог Ізраїлів поєднує вас, і нехай прибуде він з вами. Господи, Боже наш, хай гідні будуть славити ім'я Твоє святе. Зійшли благословення всім, хто любить Тебе, і наступним заповідям Твоїм. Тобі славу посилаємо. Рікардо перевів погляд зі священника на Грасієлу, що стояла поруч. Я мав рацію. Вона найпрекрасніша наречена на світі. Грасієла стояла нерухомо, слухаючи промову священника, що луною пролунала над високим склепінням церкви. Тут панувало таке умиротворення. Їй здавалося, що її оточували привиди минулого. Усі ті тисячі людей, які з покоління до покоління приходили сюди у пошуках прощення, спокою та радості. Це так нагадувало їй монастир. Я відчуваю, ніби я знову повернулася додому, думала Грасієла, наче я нікуди й не ж ішла. Exaudi nos omnipotens et misericordious Deus, ut quod nostra ministratur officio tua benedictione potius impletur per Dominum. Почуй нас, всемогутній і всемилостивий Господь. Обряд, який ми чинимо, нехай буде виконаний з Твого благословення. Я вже отримала його благословення більше, ніж заслуговую, так буду я гідна його. In te speravi, Domine, diditu es Deus meus, is manibus tuis membra mea. На тебе, Господи, надіюсь, бо ти творець мій і Бог, у твоїх руках доля моя. Я дала урочисту обітницю присвятити залишок свого життя Господу. Suscipe, quaesumus, Domine, pro sacra connubii laqueum munus oblatum. До Тебе волаємо, Господи, прислухайся до нашого моління від імені священного шлюбного союзу. Слова лунали в голові Грасієли. Час ніби зупинився для неї. Господи, що Твоїм могуществом створив усе суще, Господь, що висвітлив узи шлюбного союзу во знаменування союзу Ісуса Христа з Церквою, призри милосердний оком Твоєї благодаті рабу Твою у заступництві Твоїм.
А як же він може бути милосердний, якщо я зраджу його? Грасіела раптом відчула, що їй важко дихати. Стіни ніби стулялися і давили на неї. Nihil in ea ex actibus suis ille auctor praevaricationis usufruet. Захисти її від усякого зла. І саме у цей момент Грасіела зрозуміла. Почуття було таке, ніби гора впала з плечей. Її переповнило почуття захоплення та невимовної радості. Хай удостоїться вона Царства Небесного. Благослови, Господи, цей шлюб і... Я вже одружена, голосно сказала Грасієла. Запанувала мертва тиша. Рікардо і священик приголомшено дивилися на Грасієлу. Рікардо зблід. Грасієла, що ти таке кажеш? Взявши його руку, вона ніжно сказала: Вибач, Рікардо, я... я не розумію. Ти більше не любиш мене? Вона похитала головою. Я люблю тебе більше за життя, але моє життя більше не належить мені. Я вже давно присвятила його Господу. Ні, я не допущу, щоб ти жертвувала своєю. Рікардо, любий, це не жертва, це благословення. У монастирі я вперше в житті набула умиротворення, ніколи раніше не випробуване мною. Ти є частиною світу, від якого я зреклася, найкращою частиною. Але я зреклася його. Я мушу повернутися у свій світ. Священник, що стояв поруч, мовчки слухав. Прошу тебе, вибач мені за той біль, який я тобі завдаю, але я не можу порушити свою обітницю. Інакше я зраджу все, у що вірю. Тепер я розумію. Я б не змогла зробити тебе щасливим, бо сама не змогла б бути щасливою. Зрозумій, прошу тебе. Рікардо дивився на неї вражений, не в змозі вимовити жодного слова. У ньому наче щось померло. Дивлячись на його приголомшене обличчя, Грасіела відчувала, як від жалю до нього стискається серце. Вона поцілувала його в щоку. «Я люблю тебе», – ніжно прошепотіла вона. Її очі наповнилися сльозами. «Я молитимуся за тебе. Я молитимуся за нас обох». Розділ тридцять восьмий.
Ближче надвечір у п'ятницю до приймального спокою госпіталю Варанда де Дуедо під'їхав військовий санітарний фургон. Лікар, що приїхав у ньому, у супроводі двох поліцейських у формі пройшов через двері, що обертаються, і підійшов до чергового, що сидів за столом. «У нас є наказ забрати якогось Рубіо Арсано», – сказав один із поліцейських, простягаючи документ. Черговий глянув на нього і насупився. «Боюся, я не маю права виписати його. Це питання слід вирішити з головним лікарем». «Добре, викличте його». Черговий зам'явся. «Чи бачите, він поїхав на вихідні?» «Це вже не наша справа. Ми маємо наказ, підписаний полковником Акокою. Хочете, подзвоніть йому самі і скажіть, що для вас його розпорядження нічого не означає». «Ні-ні», – поспішно відповів він. «У цьому немає потреби. Я розпоряджуся, щоб привели в'язня». За кілометр від госпіталю два поліцейські агенти, вийшовши зі своєї машини, увійшли до будівлі міської в'язниці. Вони підійшли до чергового сержанта. Один із них показав свій значок. «Ми приїхали за Лючією Карміни». Сержант подивився на сищиків, що стояли перед ним, і сказав: «Мені ніхто нічого не говорив про це. Проклята бюрократія», зітхнувши, сказав один із детективів. «Ліва рука не знає, що робить права. Покажіть мені наказ про її перевод». Вони простягли йому папір. Підписано полковником Акокою? Цілком правильно. Куди ви збираєтесь її відвести? У Мадрид. Полковник збирається допитати її сам особисто. Так. Ну що ж, гадаю, мені краще з'ясувати це в нього самого. У цьому немає потреби, заперечив детектив. Чи бачите, нам наказано не спускати з неї очей. Італійська влада згоряє від нетерпіння отримати її назад. Якщо вона знадобилася полковнику Акоці, йому доведеться сказати мені про це. Ви даремно втрачаєте час і... У мене багато часу, аміго. А ось іншої дупи, на випадок, якщо я через це втрачу свою, у мене немає. Піднявши слухавку, він сказав: «З'єднайте мене в Мадриді з полковником Акокою». «Боже мій!» – вигукнув детектив. «Дружина уб'є мене, якщо я знову спізнюся на вечерю. Окрім іншого, полковника, мабуть, немає на місці і...» Задзвонив телефон. Сержант узяв слухавку, і в ній почувся голос. «Кабінет полковника Акоки».
Сержант тріумфально подивився на детективів. Алло, це черговий сержант поліцейської дільниці Варданда де Дуеро. Мені треба поговорити з полковником Акокою. Один із детективів нервово подивився на годинник. М'єрда, у мене є цікавіше заняття, ніж бути тут і... Алло, полковник Акока? Так, у чому річ? Прогримів голос у слухавці. До мене тут прийшли два детективи і хочуть, щоб я передав одну ув'язнену у ваше відання. Лючію Карміне? Так, полковнику. А вони показали вам підписаний наказ? Так, вони. Тоді якого біса ви мені дзвоните? Надсилайте її. Я просто подумав, не треба думати. Виконуйте накази. Зв'язок перервався. Сержант проковтнув. Він... Е-е, він заводиться з півоберта, так? Посміхнувся один із детективів. Сержант підвівся, намагаючись зберігати гідність. Я розпоряджуся, щоб її привели. У провулку за поліцейською дільницею хлопчик спостерігав, як якась людина, забравшись на телеграфний стовп, від'єднала провід і спустилася вниз. «А що ти робиш?» – запитав хлопчик. Чоловік скуйовдив йому волосся. «Виручаю друга, мучачо, виручаю друга». Через три години на самотній фермі на північ від міста Лючія Карміне і Рубіо Арсану знову побачили один одного. О третій годині ночі Акоку розбудив телефонний дзвінок і знайомий голос промовив: «Наше керівництво хотіло б зустрітись з вами». «Я готовий. Коли?» «Зараз, полковнику. Машина заїде за вами за годину». «Так, сеньоре». Поклавши слухавку, він сів на край ліжка, закурив сигарету і, глибоко затягнувшись, відчув, як дим наповнив його легені. «Машина заїде за вами за годину. Я прошу вас бути готовим». Він буде готовим. Він увійшов до ванної кімнати і уважно подивився на себе в дзеркало. На нього дивилися очі приреченої людини. Я був такий близький, гірко думав він, такий близький. Полковник Акока почав голитися дуже ретельно та акуратно. Закінчивши, він довго стояв під гарячим душем, потім вибрав одяг. Через годину він вийшов з передніх дверей і кинув прощальний погляд на будинок, який, він знав, ніколи більше не побачить. Жодної наради, звичайно, не буде. Їм більше нема чого з ним обговорювати. Перед будинком стояв довгий чорний лімузин. Коли він підійшов до автомобіля, дверцята відчинилися.
На передньому та задньому сидіннях сиділо по двоє чоловіків. Сідайте, полковнику. Глибоко зітхнувши, він сів у машину. І наступної хвилини вона вже мчала в нічну темряву. Це схоже на сон, думала Лючія. Я дивлюся у вікно та бачу швейцарські Альпи. Я справді тут. Хайме Міро знайшов провідника, щоб допомогти їй дістатися Цюріха. Вона була там пізно вночі. Вранці я піду до банку Лей. Ця думка дуже схвилювала її. А раптом щось не так. Аж там уже немає грошей, раптом. З-за гір з'явився перший промінь сонця. Лючія цієї ночі так і не зімкнула очей. Близько дев'ятої години ранку вона, вийшовши з готелю Бор-Олак, уже стояла перед банком, чекаючи його відкриття. Чемний чоловік середнього віку відчинив двері. Заходьте, будь ласка. Сподіваюся, вам не довелося довго чекати. Лише кілька місяців, подумала Лючія. Ні-ні, абсолютно. Він провів її всередину. Чим би ми могли бути вам корисні? Тим, що зробили б мене багатою. У мого батька тут рахунок. Він попросив перевести його на мене. Це номерний рахунок? Так. Скажіть мені, будь ласка, номер. Б два А чотирнадцять дев'яносто два нуль сім. Він кивнув головою. Зачекайте хвилинку. Вона дивилася, як він попрямував у бік розташованого в глибині сховища. Банк почав заповнюватись клієнтами. Все має бути добре, думала Лючія. Ніщо не може. Службовець уже повертався. Вона нічого не могла прочитати на його обличчі. Ви сказали, цей рахунок на ім'я вашого батька? У неї тьохнуло серце. Так, Анджело Карміни. Він уважно глянув на неї. Цей рахунок на два імені. Чи це означало те, що вона не зможе ним скористатися? Яких? Вона ледве могла видавити із себе слова. Яке інше ім'я? Лючія Карміне. І цієї миті світ був біля її ніг. На рахунку було тринадцять з лишком мільйонів доларів. Як би ви хотіли їм розпорядитися? Запитав банкір. Ви не могли б перевести його в один із ваших банків у Бразилії, наприклад, у Ріо? Звичайно. Сьогодні вдень ми надішлемо вам із посильним папери.
Все було так просто. З банку Лючія вирушила до бюро подорожей, що знаходилося поряд з готелем. За склом вітрини висів великий плакат із видами Бразилії. Це доля, радісно подумала Лючія. Вона увійшла до бюро. Чим можу бути вам корисним? Я б хотіла замовити два квитки до Бразилії. Там не діє договір про видачу злочинців, думала вона. Їй не терпілося розповісти Рубіо про те, як усе добре складається. Він чекав на її дзвінок у Біариці. Вони разом поїдуть до Бразилії. Там ми зможемо спокійно прожити все життя, казала вона йому. Тепер, нарешті, все було зроблено. Після всіх пригод і колотнеч, арешту батька та братів, її помсти Беніто Патасу та судді Бускеті, її втечі від поліції та солдатів Акоки, фальшивого ченця, пригод із Хайме Міро, Терезою, Золотим Хрестом та Рубіо Арсано. Рубіо, любий, милий Рубіо, скільки ж разів він ризикував заради неї своїм життям. Він врятував її від солдатів у лісі, витягнув її з бурхливих вод водоспаду, захистив її від цих негідників у барі Варанда де Дуеро. Сама думка про Рубіо зігрівала Лючію. Повернувшись до готелю, вона набрала номер телефону та чекала, коли їй відповість оператор. Він знайде, чим йому зайнятися в Ріо. А що? Що він зможе робити? Він, мабуть, захоче купити ферму десь у селі. Але що ж тоді робитиму я? Номер, будь ласка, пролунав у слухавці голос оператора. Лючія сиділа і, не відриваючись, дивилася у вікно на засніжені Альпи. У нас зовсім різні життя, у мене та у Рубіо. Світ, у якому я живу, не схожий на його світ. Я ж дочка Анджело Карміни. Назвіть номер, будь ласка. Він селянин, і він любить таке життя. Як же я можу його цього позбавити? Чим можу бути корисним? Втрачаючи терпіння, спитав оператор. Ні, нічим. Дякую вам, повільно промовила Лючія і поклала слухавку. Наступного дня рано вранці вона сіла на літак «Свісер», що вилітав до Ріо. Вона була одна.
Розділ тридцять дев'ятий. Зустріч мала відбутися у розкішній вітальні міської квартири Елен Скотт. Вона нетерпляче ходила туди-сюди в очікуванні Елана Такера та дівчини. Ні, не дівчини, жінки, черниці. Яка вона? Яким їй зробило життя? Що з нею зробила я? До кімнати зайшов слуга. Ваші гості прибули, мадам. Вона зробила глибокий вдих. Просіть. І за хвилину увійшли Міган та Елан Такер. Вона гарна, подумала Елен. Місіс Скотт, це Міган, з усмішкою представив її Такер. Подивившись на нього, Елен тихо, тихо сказала: «Я більше вас не потребую». Ці слова пролунали остаточним вироком. Посмішка сповзла з його обличчя. «Прощайте, Такер». Затримавшись на якусь мить у нерішучості, він кивнув і вийшов. Він ніяк не міг позбутися відчуття, що він щось упустив. Щось важливе. Пізно, думав він, чорт забирай, надто пізно. Елен Скотт уважно дивилася на Міган. «Сідайте, будь ласка». Міган посунула стілець, і дві жінки сіли, з цікавістю вивчаючи одна одну. Вона схожа на свою матір, думала Елен. Вона стала вродливою жінкою. Їй згадалася моторошна ніч авіакатастрофи, буря і літак. Ти ж сказав, що вона загинула. Ще можна щось зробити. Пілот казав, що ми неподалік Авіли, там має бути багато туристів. Нікому не спаде на думку, що між катастрофою та дитиною є якийсь зв'язок. Ми залишимо її за містом біля якоїсь гарної ферми. Хтось удочерить її. Вона виросте і чудово житиме тут. Тобі треба вирішувати, Майло. Або ти залишаєшся зі мною, або все життя працюватимеш на дитину свого брата. І тепер вона знову зіткнулася з минулим. З чого почати? Я Елен Скотт, президент компанії Scott Industries. Ви щось чули про неї? Ні. Звичайно, вона не могла про неї чути, дорікнула себе Елен. Все виявилося складнішим, ніж вона очікувала. Вона написала історію про старого друга сім'ї, який уже помер і якому вона обіцяла подбати про його дочку. Але тільки-но Елен побачила Міган, вона зрозуміла, що це не пройде. Вона не мала вибору. Вона змушена була довіритись Патриції Міган, щоб не занапастити все. Вона думала про те, як обійшлася з жінкою, що сиділа тут перед нею, і її очі наповнилися сльозами.
Але зараз не час плакати, настав час спокутувати провину. Потрібно розповісти всю правду. Нахилившись до Міган, Елен Скотт взяла її руку. «Мені треба багато розповісти тобі», – тихо сказала вона. Це було три роки тому. Протягом першого року, доки хвороба не здолала її, Елен Скотт взяла Міган під свою опіку. Міган працювала в Scott Industries, радуючи наставницю своїми здібностями та кмітливістю, вселяючи в неї нові надії та життєві сили. «Тобі доведеться багато працювати», – казала їй Елен Скотт. «Багато чого вчитися, як і мені свого часу. Спочатку буде важко, але потім це стане твоїм життям». Так воно й було. Міган працювала стільки, скільки не працював ніхто із службовців. Ви приходьте на роботу о четвертій годині ранку і цілий день працюєте. Як у вас це виходить? Якби я спала до четвертої ранку в монастирі, мені б від сестри Бетіни не привіталося, усміхаючись, думала про себе Міган. Вже не було Елен Скотт, а Міган все продовжувала вчитися та стежити за процвітанням компанії. Її компанії. Елен Скотт удочерила її. «Так нам не доведеться пояснювати, чому ти носиш прізвище Скотт», сказала вона, і в її голосі чулися нотки гордості. «Цікаво, – думала Міган, – стільки років я провела у притулку, де ніхто не хотів удочерити мене. І ось тепер мене удочерила моя сім'я. Бог має незвичайне почуття гумору». Розділ сороковий. За кермом машини, в якій вони їхали, сидів новий чоловік, і Хайме Міро нервував. «Він мені не вселяє довіри», – сказав він Феліксу Карпіо. «Раптом він візьме та й поїде без нас». «Заспокойся, він зять мого двоюрідного брата. Все буде гаразд. Він дуже просив, щоб ми хоч раз узяли його з собою». «У мене погане перечуття», – сказав Хайме. Вони приїхали до Севільї незабаром після полудня і оглянули з десяток банків, перш ніж вибрали один із них. Він був у маленькому провулку, де рух був не дуже жвавим, неподалік фабрики, яка користувалася його послугами. Здавалося, все складалося чудово, турбував лише новий водій. «І це все, що тебе турбує?» – спитав Фелікс. «Ні». «Що ще?» На це важко було відповісти. Вважай, це перечуття. Він спробував вимовити це недбало, ніби кепкуючи над собою. Фелікс сприйняв це всерйоз. Може, тоді краще скасувати?
Тільки через те, що я сьогодні сіпаюся, як стара прачка? Ні, аміго. Все піде як по маслу. Спочатку так воно й було. У банку було з півдюжини клієнтів, і Фелікс тримав їх під прицілом, поки Хайме вигрібав із кас гроші, як по маслу. Коли вони вже йшли, прямуючи до машини, Хайме крикнув: «Пам'ятаєте, амігос, ці гроші підуть на праву справу». А на вулиці все пішло шкереберть. Усюди була поліція. Шофер стояв навколішки на тротуарі, біля його скроні поліцейський тримав пістолет. «Киньте зброю!» – крикнув один із сищиків, побачивши Хайме та Фелікса. Завмерши на якусь частку секунди, Хайме підняв свій пістолет.